Одним із ключових плюсів Сербії для українців у двадцять п'ятому році залишається проста і лояльна міграційна політика. Громадяни України можуть в'їжджати на територію Сербії без візи та без попереднього дозволу і залишатися до дев'яноста днів протягом кожних ста вісімдесяти днів. Проте важливо зазначити, що Сербія зберігає гнучкий підхід у випадках гуманітарної потреби або особистих обставин. Українцям часто дозволяють залишатися довше, особливо якщо є підтвердження житла, фінансової спроможності або працездатності. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставите, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую вас просто зараз. У цьому відео говоримо виключно про переваги Сербії для українців у двадцять п'ятому році. Давайте домовимося, щойно воно назбирає п'ятсот лайків, підготую вам окремий випуск про усі негативні сторони цієї країни. Ну а тепер влаштовуйтеся зручніше і поїхали.
Ільїнойс.
У дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках сербський уряд неодноразово демонстрував підтримку українцям, які залишали країну через війну. Ця тенденція зберігається і у двадцять п'ятому році. Хоча Сербія не є членом Європейського Союзу, вона підтримує політику гуманності щодо українців і не вимагає складної реєстрації або дозволів на перебування у короткостроковій перспективі. Крім того, є можливість подовження легального перебування шляхом подачі заяви на тимчасовий захист або інший тип посвідки на проживання, зокрема для тих, хто працює віддалено, відкрив бізнес чи навчається. Для цього треба мати договір оренди житла, підтвердження доходу або інші документи. Однак сама процедура спрощена порівняно з більшістю країн Є С. Також варто згадати про відсутність складного прикордонного контролю. В'їзд до країни, як правило, проходить без ускладнень. Для українців достатньо мати дійсний закордонний паспорт, а в деяких випадках навіть внутрішній паспорт може бути прийнятий для ідентифікації в державних установах. Загалом Сербія – одна з небагатьох європейських країн, де українці можуть залишатися легально, спокійно і без зайвих бюрократичних перешкод. Це особливо важливо для тих, хто хоче перепочити від стресу або побудувати тимчасове, а можливо і довготривале життя за межами України. У цьому році в Сербії зберігається доброзичливе і співчутливе ставлення до українців, попри те, що політична позиція країни часто є нейтральною або навіть проросійською на рівні уряду. Звичайні серби переважно щиро підтримують українців як людей, які опинилися у важкій ситуації через війну.
З початку повномасштабного вторгнення Р Ф у Україну в Сербії виникла низка ініціатив на підтримку українців. Волонтери, приватні особи, місцеві бізнеси та громадські організації допомагали з житлом, одягом, продуктами та інтеграцією. Ці ініціативи продовжують працювати і зараз, особливо в містах із більшою кількістю іноземців – Белград, Нові Сад, Ніш. Крім того, в Сербії сформувалася невелика, але активна українська діаспора, яка об'єднує новоприбулих і тих, хто живе тут вже багато років. Через соцмережі, волонтерські центри та локальні зустрічі українці об'єднуються, підтримують одне одного та обмінюються корисною інформацією. На побутовому рівні в магазинах, кав'ярнях, державних установах українців зазвичай сприймають з розумінням. Багато хто із місцевих уже звик до присутності іноземців, зокрема українців, і часто самі намагаються допомогти – словом, порадою або навіть жестом, якщо не знають мови. Особливо важливо, що в Сербії немає ворожості або упереджень до українців на етнічному чи політичному ґрунті, як це іноді буває в деяких країнах із високим напливом біженців. Тут не доводиться постійно пояснювати, хто ти і чому ти тут. Люди загалом добре орієнтуються в ситуації і проявляють співчуття. Одним із головних аргументів на користь життя в Сербії для українців у двадцять п'ятому році є доступна вартість життя, особливо у порівнянні з країнами Є С. Сербія залишається однією з найдешевших країн Європи, і це відчутно практично в усьому – від оренди житла до цін на продукти, транспорт і медичні послуги. На літо двадцять п'ятого року оренда однокімнатної квартири у середньому місті, як от Нові Сад чи Ніш, може коштувати близько двохсот п'ятдесяти — чотирьохсот євро на місяць, у той час як у Белграді ціни трохи вищі – від чотирьохсот до шестисот євро, залежно від району. При цьому нерідко можна знайти житло з хорошим ремонтом і меблями. Комунальні послуги зазвичай обходяться в межах вісімдесяти — ста двадцяти євро на місяць, а інтернет і мобільний зв'язок недорогі та якісні. Ціни на продукти в супермаркетах помірні, багато локальних продуктів, овочі, фрукти, молочні вироби, м'ясо мають добре співвідношення ціни та якості. Наприклад, буханка хліба коштує близько нуль цілих сім десятих євро, літр молока нуль цілих дев'ять десятих, кілограм яблук один цілих півтора євро. Місцеві ринки ще вигідніші, там можна купувати свіжу продукцію напряму від фермерів за нижчими цінами. Громадський транспорт у містах коштує в межах нуль цілих вісім десятих – півтора євро за поїздку, а таксі помітно дешевше, ніж у західноєвропейських столицях. Багато українців, які працюють дистанційно, можуть дозволити собі комфортний рівень життя навіть при середньому доході в тисячу – півтори тисячі євро на місяць. Також варто відзначити доступність базових медичних послуг. Хоча державна медицина не завжди ідеальна, приватні клініки надають якісні послуги за розумними цінами. Наприклад, консультація у лікаря-спеціаліста може коштувати двадцять-сорок євро, а базове обстеження близько п'ятдесяти-сімдесяти євро. Аптеки добре забезпечені, а багато ліків продаються без рецепту.
Сербія – країна з дуже приємним для життя кліматом, особливо для тих, хто звик до помірних погодних умов, як в Україні. Тут панує континентальний клімат, тепле літо, м'яка зима, чітко виражені пори року. Усе це створює комфортне середовище для життя і адаптації. Літо в Сербії зазвичай тепле, але не надмірно спекотне. У середньому температура тримається на рівні двадцяти семи — тридцяти двох градусів за Цельсієм, хоча в південних районах бувають і спекотніші дні. Зими м'які, особливо в центральних і південних частинах країни. Сніг трапляється, але морози рідкісні і короткочасні. Це особливо оцінять ті, хто втомився від українських холодних зим, але не хоче жити в тропіках. Природа Сербії – це ще один її великий плюс. Більшість територій країни – це зелені пагорби, родючі долини, гірські райони, ліси і чисті річки. До речі, гірськолижні курорти в Сербії менш дорогі, ніж у Альпах, але цілком гідні для любителів снігових розваг. Окрема перевага – термальні джерела і спа-курорти, які розкидані по всій країні. Багато з них мають оздоровчі властивості, і до них приїздять не лише туристи, а й місцеві мешканці. Також важливо, що навіть у великих містах, таких як Белград або Нові Сад, є достатньо парків, набережних і зелених зон, де можна провести час на свіжому повітрі. А виїзд за місто займає зовсім небагато часу, і вже за двадцять-тридцять хвилин ви можете опинитися в тиші серед природи.
Ільїнойс.
Один із приємних бонусів для українців у Сербії – це відносна легкість у спілкуванні, навіть якщо ви не володієте сербською мовою. Сербська – це одна зі слов'янських мов, і вона має багато спільного з українською, ну і з російською. Завдяки цьому вже після кількох тижнів перебування більшість українців починають вловлювати суть розмов, читати написи на вивісках і навіть вести прості побутові діалоги. Звісно, сербська має свою граматику, вимову та особливості, але лексично вона досить близька. Наприклад, багато базових слів звучать або пишуться подібно, тож навіть без вивчення мови можна інтуїтивно зрозуміти значення фраз. Крім того, серби зазвичай говорять повільно, чітко і доброзичливо, що дуже допомагає в адаптації. Цікаво й те, що сербська мова використовує дві абетки – кирилицю та латиницю, і обидві є офіційними. Це означає, що українцям, звичним до кирилиці, легше читати та орієнтуватися в текстах, особливо на вулицях, у магазинах чи громадському транспорті. І хоча латиниця дещо домінує в комерційних і цифрових середовищах, кирилиця також активно присутня, і це створює додатковий комфорт. Ще один плюс – поширене знання англійської, особливо серед молоді та в туристичних районах. Якщо ви володієте англійською хоча б на базовому рівні, проблем у комунікації практично не буде.
У кав'ярнях, банках, аптеках, готелях та державних структурах зазвичай можна знайти когось, хто говорить англійською або готовий допомогти з перекладом. Загалом мовне середовище в Сербії не є бар'єром для українців, а навпаки, воно сприяє поступовій інтеграції та комфорту в повсякденному житті. І навіть якщо ви не плануєте вивчати сербську глибоко, ви зможете вільно орієнтуватися та комунікувати з місцевими вже через кілька тижнів перебування. Сербія для українців не відчувається чимось радикально іншим або чужим, навпаки, вона часто викликає відчуття культурної знайомості та ментальної спорідненості. Ця схожість починається з побутових звичок і закінчується спільними цінностями – родина, гостинність, щирість, готовність допомогти ближньому – усе це знайомо українцям. Багато традицій у щоденному житті перегукуються з українськими. Наприклад, спільні родинні обіди, свята, повага до старших, прив'язаність додому та землі, весілля, релігійні обряди, навіть структура села чи малого міста – все це часто нагадує українську реальність. Це не дивно, адже історично і культурно обидва народи мають слов'янське коріння і багато чого в їхній історії перегукується. Боротьба за незалежність, важкі етапи у двадцятому столітті, традиційна культура, глибока релігійність. Православ'я – ще один важливий міст між культурами. Хоча українці і серби належать до різних церковних юрисдикцій, формально і культурно релігійна традиція дуже схожа. Обряди, храми, релігійні свята, особливо Різдво і Великдень, шанування святих – усе це виглядає знайомо. Багатьом українцям комфортно заходити до сербських храмів не тільки з релігійних причин, а й через атмосферу спокою і духовної близькості. Хоча Сербія не є членом Європейського Союзу чи НАТО, вона залишається мирною та передбачуваною країною, де можна жити спокійно, без страху перед раптовими загрозами або внутрішніми конфліктами. У містах Сербії практично немає серйозного рівня злочинності, особливо насильницької. Звичайні крадіжки чи кишенькові інциденти трапляються, як і в будь-якій країні, але це швидше виняток, ніж правило. Більшість українців відзначають, що почуваються безпечно як вдень, так і вночі, навіть у великих містах, таких як Белград. Політична ситуація в Сербії наразі стабільна, влада не змінюється раптово, немає революції, соціальних заворушень чи різких економічних коливань. Це означає, що ті, хто переїздить сюди, може планувати своє життя хоча б на кілька років уперед, не боячись втратити легальний статус чи бути втягнутим у новий конфлікт. Варто згадати про нейтральну позицію Сербії щодо більшості міжнародних військових конфліктів. Попри складні геополітичні впливи, країна не бере участі у війнах, зберігає свої кордони в безпеці та підтримує внутрішній мир. Для українців, які втекли від війни, саме така атмосфера спокою і відсутності тривоги має величезне значення.
Наразі в Сербії не відчувається агресії чи дискримінації на етнічному або релігійному підґрунті. Навіть якщо хтось не поділяє політичних поглядів щодо України, це не переходить у побутовий рівень. Тобто ви не стикатиметеся з ворожістю лише через свою національність. На додаток, Сербія має достатньо ефективну екстрену систему реагування. Швидка, поліція, пожежна служба працюють злагоджено і звертатися до них можна без страху. Особливо в містах ця система функціонує на пристойному рівні. Для українців Сербія зберігає безвізовий режим, який дозволяє перебувати в країні до дев'яноста днів протягом ста вісімдесяти днів без оформлення додаткових документів. У двадцять п'ятому році ще діє спрощена процедура легалізації для тимчасово переміщених осіб з України. Багато українців користуються статусом гуманітарного захисту, який надає право легально жити, працювати та користуватись соціальними послугами. Оформлення тимчасового захисту або посвідки на проживання за гуманітарними, трудовими чи сімейними підставами у Сербії набагато простіше, ніж у більшості країн Є С. Процедура зазвичай не займає багато часу, документи можна подавати навіть під час перебування в країні і немає надмірних вимог до доходу чи житла. У деяких випадках посвідку можна подовжувати без виїзду з країни. Сербія також дозволяє офіційно працювати чи відкрити тамтешній ФОП, що зручно для фрілансерів, ай ті-фахівців, викладачів, дизайнерів та інших спеціалістів. Багато українців ведуть легальний бізнес у Сербії або працюють дистанційно, сплачуючи місцеві податки, маючи всі юридичні підстави для життя в цій країні. Ще один плюс – відсутність тотального контролю за перебуванням. Наприклад, якщо людина прострочила короткотермінове перебування через форс-мажор, влада часто ставиться до цього з розумінням. У багатьох випадках можна узаконити статус уже після в'їзду, і це створює відчуття гнучкості та людяного підходу, якого іноді бракує в країнах із більш жорсткими міграційними системами. Сербія – це не частина Шенгенської зони, тому українці, які вже вичерпали дозволені дні перебування в Є С, можуть приїхати сюди, щоб перезавантажити свій візовий статус або просто відпочити без побоювань щодо депортації. Це робить країну дуже вигідною для так званих візових пауз. Загалом помірна бюрократія, людяне ставлення та відкрита політика щодо українців створюють сприятливі умови для легального проживання у Сербії. І саме це робить цю країну не лише комфортною, а й реально доступною для життя українців у двадцять п'ятому році. Якщо це відео було вам корисним, тепер уже з чистою совістю поставте, будь ласка, йому лайк, перевірте підписку на канал Ільїнойс, можливо, інші мої відео будуть вам корисними. Ну і нагадую, що як тільки ми з вами назбираємо п'ятсот лайків під цим випуском, я підготую випуск про негативні сторони Сербії. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.